Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми вітаємо вас і бажаємо світлого дня, мирного, спокійного, радісного дня, який наближає нас до перемоги, дня, коли ми можемо зустрічатися і з нашими дітками в рідних стінах наших закладах освіти, дня, коли ми можемо не тільки співпрацювати з діточками онлайн, а бачити, відчувати їх близько, доторкатися один до одного, бо ми дуже скучаємо за ними. Я хочу представитись: завідувач бібліотеки Харківської академії неперервної освіти Жеребкина Зоя Геннадіївна. Працюю майже тридцять років в цьому закладі освіти. Маю бібліотечний стаж понад сорок років. Працювала в бібліотеках з різними категоріями читачів, де в моїй бібліотеці були читачі і дошкільники, і діти шкільного віку, і студенти, і дорослі, і люди пенсійного віку. Отже, всі категорії читачів. Тобто я роботу саме з дітьми дошкільного віку знаю. Знаю, як таку благодатну категорію читачів, які раді спілкуванню, відкриті, які раді зустрічі з тими людьми, з якими вони знайомі, з якими їм, які їх розуміють. І дуже спілкуватися з такою категорією читачів дуже і дуже приємно.
Ну і, безперечно, дитяча література має великий вплив на формування світогляду дитини, вчить її орієнтуватися у реальному світі, світі, <clears throat> вчить її безпеці в цьому непростому часі. І ми, дорослі, намагаємося зробити світ наших дітей яскравим, світ наших дітей безпечним, наскільки це можливо. Допомагаємо вчитися нашим діткам, дітка, діткам познавати цей світ. Отже, і в своїй презентації я звертаю вашу увагу на поради експертів про те, як дотримуватись яких вимог для того, щоб безпечна література потрапляла до наших дітей. Більш детальніше ви можете перейти за посиланням, які є в моїй презентації, і познайомитися з цими порадами. Ну і на що хочеться звернути увагу, що, звичайно, література, яку ми пропонуємо нашим читачам, вона повинна бути дуже яскрава і цікава для наших читачів. Ну і безпечна. Про це ми вже поговорили. Зараз видавництва пропонують безліч художньої літератури для дітей. І таким розповсюдженими є вже книжки-іграшки. Це такі особливі дитячі видання, які доповнені і пізнавальними завданнями різної категорії складності. Вони цікаві, вони яскраві, з ними легко працювати. Вони також пропонують, наприклад, в додатках якісь розмальовки або <clears throat> скласти якісь пазли. І це приваблює наших діточок.
Ви подивитеся, я якраз і надаю вам класифікацію таких книжок, іграшок. Їх дуже багато, і книжка-виробка, і ажурна книжка, і пальчикова книжка, іграшка, і книжка, і музична книжка, і та інші. І кожен от такий різновид книжки, іграшки, він якраз і покликаний виконати певну функцію, що пов'язана з окремим, з розвитком окремих навичок діточок. І також ці книжечки, вони і посилюють бажання дітей пізнавати щось нове, експериментувати, досліджувати, працювати самостійно. Також ці книжечки-іграшки, вони і розвивають і тактильну чутливість, пам'ять, увагу і мислення наших дітей. Вони удосконалюють розвиток предметно-ігрової діяльності та комунікативних навичок. І ці книжечки, вони привабливі, якраз вони і дозволяють негативних емоцій у наших дітей. І е, що я пропоную вам, вихователям, впроваджувати в практику роботи своєї, в які форми роботи впроваджувати свої роботи. Ну, крім того, я впевнена, ви проводите голосні читання книг з діточками. І я ще пропоную вам таку от нову форму роботи. Запропонуйте діткам і їх батькам провести челендж. Що таке челендж? Челендж – це, це ролик з книгою. І я пропоную вам тут декілька напрямів проведення цього челенджу на ваш вибір або на вибір батьків. Без допомоги батьків дітки не зможуть зробити це. А потім надіслані фото або селфі з книгами ви можете оформити вже якусь таку інтерактивну доску і потім вже на іншому занятті Запропонувати діткам подивитися на фото, які вони надіслали, впізнати себе, впізнати своїх інших діточок із групи, за якими вони скучають, я впевнена. Отже, я думаю, що це буде цікаве, така форма. Ну, і я ще хочу закликати вас і порадити батькам, що у цей непростий час пам'ятайте, що працюють бібліотеки для дітей, працюють бібліотеки міські, працюють бібліотеки у селах. І де б не знаходилися зараз ваші діти, чи в місті, чи в селі, чи за кордоном, хай відвідають бібліотеки. За кордоном зараз уже також є бібліотеки, в яких з'явилися за допомогою волонтерів україномовна література. Тобто в бібліотеках діти і їх батьки знайдуть відповідну літературу. Я також в своїй презентацію, презентації рекомендую вам передивитися на е, ті, е, на ту літературу, яку зараз виходить в видавництвах. Це цікава література, вона яскрава, яка вона буде корисна. Також я надаю вам і онлайн-книги, книги, які можна прослухати, книги, які можна передивитися, книги, які можна, з книги, з якими можна попрацювати. І познайомити вас з порадами для батьків, які ви також можете їм запропонувати саме для того, щоб виховати у дітей любов до книги, до читання. Бо саме батьки, вони якраз є тими першими дорослими, які саме і впроваджують цю роботу. Вони читають з дітьми, вони знайомлять із книгою, вони якраз і роблять культ книги. І для того, щоб саме дитина і познайомилася з, як можна і раніше, з цікавою дитячою літературою.
Ну, і на що ще хочу звернути вашу увагу. В інтернеті мені попалося спостереження вчительки молодших класів. І вона якраз наводить такі дані: сім унікальних рис характеру, які мають люди, яким читали книжки в дитинстві. Це дуже цікаве спостереження, і за посиланням ви якраз можете більш детальніше з ним познайомити. І хочеться навести слова Роса Камбела, який в своїй книжці «Як любити дитину» визначає чотири способи показати свою любов, свою батьківську любов. Таку любов, яку бачить дитина, а не так, як ми, дорослі, саме уявляємо це. А що саме хоче побачити дитина, в чому прояв цієї любові батьківської? Це позитивні думки про свою дитину, це очі в очі, коли розмовляють дорослі з дитиною. Це постійний контакт, доступність, гра разом, це фізичний контакт батьків і дитини, це розмова, це читання, це коли час, який належить повністю дитині. От чому прагнуть діти, от чому проявляється якраз вони бачать цю любов саме для, до себе. Отже, шановні колеги, я бажаю вам успіхів в вашій нелегкій праці, в такий складний час. Я бажаю вам всього найкращого і любові до ваших е, підопічних, і любові до своєї професії, і любові до своєї країни, і любові до всіх оточуючих. Отже, будьте здорові, будьте щасливі. Прагнемо всі перемоги до нашої країни. Прагнемо миру і процвітання нашої квітучої України. До побачення!